Давненько не бачилися! Я вже думав, ти злякалася, коротунка!
女。
У мене запитання. Цей малюк невеликий піратський посланець, чи не так? Взагалі-то хлопець...
Посланець? Хе, не будь дурнем! Перед тобою сам великий пірат Стюд власною персоною!
Га? Стюд... Тобто ця дитина?
М'язи так і не відростив, нехляк!
Куди мені м'язи? Я задрот звичайний.
Ага, задрот? Не знаю, що це, але тобі треба їсти більше м'яса. М'яса!
Він може здаватися Раста Цвілі дратівливим маленьким лайном, але щоб дістати мене, цього замало.
Що це було, ти, пташиний мозок? Агов, ти... Це що?
А, невже шрам є причиною того, що ен пі сі так себе поводять? А, аго, може я дізнатися твоє ім'я? Будь ласка! Ого, реально так і працює. Мене звати Санраку. Чому я такий крутий? Бо я зламав щелепу Лікагон. Серйозно? Ти, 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 тоді ти, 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 ти точно гідний ти, ти, товариш. Вибач, я думав про ще одну маленьку дитину, яку я зустрів одного разу, і мені захотілося трохи познущатися.
Що ж тоді, я покажу тобі мій корабель, тож іди за мною.